Сьогодні друга річниця початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. У цей день 2 роки тому Росія почала наносити ракетні удари по мирним українським містам та без оголошення війни вдерлася воєнними колоннами на територію України одразу з кількох напрямків.
Без опознавательных знаков. Улыбаются ребята. Военные. Ребята, я никогда в жизни не подумал, что стану очевидцем такого в открытую. Сбрасываю вам эти видосы, чтобы вы охренели точно так же, как и я.
Тоді російська влада, пояснюючи свої дії, стверджувала, що напад на Україну забезпечить мир і припинить бойові дії на Донбасі.
Фактически, если мы говорим о принятом решении, можно сказать следующее. Войну остановили. Эти решения в основе своей несут мир, предотвращают гуманитарную катастрофу и мир не только в Донецкой и Луганской народных республиках, но в целом в Европе.
Принятие сегодня решения Совета Федерации о согласии на использование вооруженных сил направлено на установление мира на Донбассе, направлено на то, чтобы остановить эту кровопролитную гражданскую войну, чтобы впредь не допускать обстрелов мирных поселков, мирных граждан, чтобы создать условия, нормальные условия для жизни людей и обеспечить безопасность. Давая согласие наше на использование вооруженных сил, мы исходим из того, что это будут миротворческие силы, силы, направленные на сохранение мира и стабильности на земле Донбасской и Луганской народных республик.
Проте не треба було бути геніальним аналітиком, щоб зрозуміти повне божевілля такого плану, адже військова агресія зазвичай веде не до миру, а до війни. Усі обіцянки російських політиків виявилися брехнею. Замість миру вони розв'язали наймасштабнішу з часів Другої світової війну в Європі, яка триває вже 2 роки і яка вже унесла життя сотень тисяч людей. В тому числі і громадян самої Росії, яких продовжують відправляти в Україну просто на убой. Увесь цей час Путін повторює, що спецоперація йде за планом, але навряд чи залишився хоч хтось, хто у це вірить у самій Росії.
Досягнення Путіна виявилися протилежними тим, які він проголошував перед вторгненням. Замість демілітаризації України Росія домоглася значного посилення Збройних сил України та зростання їхніх можливостей. Замість захисту Донбасу цей регіон просто знищується російською армією, яка вже зруйнувала цілі міста та вбила десятки тисяч мешканців регіона, які були б сьогодні живі, якби не рішення Путіна про початок масштабних бойових дій. 2 роки тому прихильники Росії на окупованому Донбасі раділи початку Великої війни. У Донецьку запускали феєрверки, бо вірили, що Путін каже правду і його дії принесуть мир.
Прошу Генеральное собрание Российской Федерации поддержать это решение, а затем и ратифицировать договор о дружбе и взаимопомощи Соединенных Республик. Является документом понятийного и самого
Тоді усі ці наївні люди ще не знали, що насправді Путін приніс Донбасу не мир, а справжній геноцид. Вже за кілька днів десятки тисяч чоловіків Донбасу будуть кинуті без жодної підготовки у м'ясні штурми на українські позиції і загинуть. А загострення війни посилить обстріли та забере життя тисяч цивільних по обидві сторони фронту, в тому числі будуть масово гинути і мешканці самого Донецька, які у попередні роки дії Мінських угод жили у відносній безпеці. За 2 роки війни міжнародний авторитет Росії був повністю зруйнований. Якщо на початку 2022 року світ ще вірив, що Росія має другу за потужністю армію в світі, то тепер цей міф зруйновано, адже всьому світу зрозуміло, що якщо Путін не зміг здолати не наймогутнішу в світі Україну, то проти дійсно великих та економічно потужних країн Росія не здатна зробити геть нічого і не може претендувати на статус наддержави.
Горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то?
Киев будет взят так быстро?
1,5-3 дня.
2 дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, возьмем Киев.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать.
Другий рік війни закінчився для Путіна черговими приниженнями, знищенням великих десантних кораблів у Чорному морі та двох унікальних літаків А-50, які коштують сотні мільйонів доларів і які Росія більше не здатна виробляти. І якщо це все, як стверджує Путін, також за планом, то який тоді той його план? Війна, яку веде Путін, не має жодного логічного сенсу. Його армія несе величезні втрати, і ціною цих втрат завойовує лише мертві руїни, від яких немає жодного зиску. Росія захоплює не міста, а їхні залишки, без людей, підприємств, будівель, без душі і життя. Від таких завоювань сама Росія більше втрачає, ніж отримує, і будь-яка психічно здорова людина розуміє це. Однак Путін, вочевидь, вже не є психічно здоровою людиною, і він продовжує це винищення людей просто заради задоволення власних комплексів та образ, заради того, щоб не визнавати власну помилку, яку скоїв 2 роки тому, 24 лютого 2022 року. Адже поки бойові дії тривають, можна формально не визнавати поразки. А стратегічно Росія вже програла, адже навіть захоплення руїни Авдіївки або руїн кількох інших селищ не змінять того факта, що Україна не здалася, українська армія не розбіглася, а головне, українці не зустрічають російських військових з квітами, а ненавидять їх та вважають ворогами. І ніякий ракетний терор, ніякі удари по цивільним не змогли і не зможуть цього змінити.